Ви можете бути здивовані тим, чим я збираюся поділитися, але вкрай важливо мовчати та зосередитися на тому, що чекає на вас. Якщо ви не вірите у Христа, це відео може не торкнутися вашого духу, але якщо ви справді обрані, ви відчуєте глибоко в душі, що це послання для вас. Бог має щось сказати вам зараз. Ви обрані, не випадково ви дивитеся це відео не випадково. Ви не натиснули на нього з цікавості і не натрапили на це випадково. У вашому житті є поклик, і Дух Божий підштовхує вас прокинутися. Слухайте уважно. Ви обрані. І я кажу це не для того, щоб підбадьорити вас чи погладити ваше его. Я говорю від імені Божественної істини. Ви носите в собі духовну ідентичність, яку світ не може осягнути. І, можливо, саме тому ви зіткнулися з такою кількістю нападів, такою кількістю відторгнень, такою кількістю незрозумілого болю. Тому що коли вас обрані, ворог вже знає вас, перш ніж ви навіть зрозумієте, хто ви. І він робить усе можливе, щоб знищити вас, перш ніж ви зрозумієте, що ви несете. Скільки разів ви почувалися недоречними? Ніби ви нікуди не вписуєтесь, навіть у власну родину. Скільки разів ви запитували себе, чому я? Чому стільки тягаря, стільки війни, стільки непорозуміння? Кажу вам зараз, тому що ваша доля надто велика, тому що ви несете щось, що вплине на життя, тому що ваша історія схожа на історію Йосипа. Так, того хлопчика, який мріяв, але був проданий власними братами, зраджений тими, хто мав би його захистити, кинутий у яму тими, хто мав би його любити. У Йосипа були всі підстави здатися. Він міг би збунтуватися, озлобитися, відвернутися від Бога. Але чи знаєте ви, що він зробив? Він залишився. Він тримався обіцянки. Навіть на дні ями, навіть у несправедливій в'язниці. Тому що він знав, що яма – це не кінець його історії. В'язниця не була його долею, це був лише процес. І те, що здавалося руйнуванням, Бог використовував як міст до піднесення. Ви можете бути прямо зараз у ямі, в емоційній, духовній чи навіть фізичній в'язниці. Вас можуть оточувати ситуації, які не мають сенсу. Але Бог хоче, щоб ви знали. Він все ще пише. І те, що ворог намагався використати для вашого знищення, буде тим самим інструментом, який Бог використає для вашого просування. Послухайте це з відкритим серцем. Буття п'ятдесят двадцять говорить: «Ти хотів мені заподіяти шкоду, але Бог задумав це на добре, щоб сьогодні багато людей спаслися. Це ваше слово, це ваша реальність. Ви були відокремлені Богом для мети, яка виходить за межі вас. І все, що ви пережили, сльози, покинутість, зради, втрати – це не кінець. Це муки народження нової ери, яка ось-ось народиться. Ви більше, ніж біль, ви більше, ніж сором, ви більше, ніж ця битва. Ви обрані.
А ті, хто обраний, не живуть баченням, вони живуть вірою. Тому що вони знають, що навіть коли все здається протилежним, Бог контролює ситуацію. Те, що Він обіцяв для вашого життя, не здійсниться. Якщо це горить у вашому серці, залишайтеся зі мною. Бо в наступних розділах вогонь зростатиме. Ми викриємо брехню ворога, відродимо забуті обіцянки та піднесемо вас із землі силою слова. Ви не були покликані виживати, ви були обрані царювати. Очікування немарне, Божий час ідеальний, є тихий біль, який несуть у собі багато обраних. Очікування. Ви молитеся, поститеся, вірите, слухаєтесь, але небеса здаються мовчазними. І це мовчання ранить вас, бо у вас є віра, ви маєте покору, у вас є готове серце. Але навіть попри це, дні минають, і нічого не змінюється. Час летить, роки накопичуються, а обіцянки продовжують здаватися далекими. Іноді здається, що Бог забув, що Він просто залишив вас чекати осторонь, поки інші отримують підвищення, зцілення, шану. Але я тут, щоб нагадати вам, Бог не забув вас. Він працює, навіть коли ви цього не бачите. Вам потрібно почути це сьогодні. Божі зволікання – це не заперечення. Вони є частиною часу, який ви не можете бачити, але який ідеально синхронізований з вашою місією. Подивіться на Авраама. Він чув голос Бога, який говорив йому, що він буде батьком багатьох. Але час минав і нічого не відбувалося. Обіцянка залишалася в повітрі, як зерно, посіяне в суху землю. І коли очікування здалося надто довгим, він і Сара взяли справу у свої руки. І так народився Ізмаїл. Але Божою обіцянкою був Ісаак. Іншими словами, людський план приніс біль, але божественна обіцянка все ще залишалася в силі. Бог не спізнюється, Він захищає вас. Бо якби Він виконав свою обіцянку надто рано, ви могли б програти. Очікування формує ваш характер, робить вас дорослими, готує вас міцно триматися за те, що Він покладе у ваші руки. Буття двадцять один один потужно проголошує: Господь відвідав Сару, як обіцяв, і Господь зробив Сарі, як обіцяв. Це було не за людським часом, а за Божим часом. Можливо, ви втомилися чекати. Можливо, ви молитеся і більше нічого не відчуваєте. Можливо, ваша віра ослабла. Але саме в цьому місці Святий Дух хоче вас оновити. Ісая сорок тридцять один каже: «А ті, хто чекає на Господа, відновлять свою силу.
Вони піднімуть крила, немов орли, побігають і не втомляться, підуть і не знеможуть. Чекати на Бога – це не стояти на місці, це залишатися вірним. Це означає триматися за обіцянку, ніби тримаючись за власне життя. Ви можете чекати на зцілення. Відповідь. Двері. Напрямок. Ви можете чекати на чиєсь повернення або на сенс можливості. Але очікування праведників ніколи не буде марним. Бог використовує цей час, щоб викорінити ваш страх, сумніви та тривогу. Він пускає у вас глибоке коріння, яке підтримуватиме дерево, коли воно росте. Бо багато хто бажає плодів, але мало хто може витримати тягар врожаю. Не поспішайте, не здавайтесь. Не відмовляйтеся від обіцянки лише тому, що вона затримується. Божий час – це єдиний час, який ніколи не підводить. І коли він проявляє себе, він не приходить пізно. Він приходить прославленим. Пустеля – це горнило віри пустеля. Ах, пустеля. Скільки з вас зараз ходить цим місцем? Час, коли все здається сухим. Двері зачиняються, друзі зникають, небо здається бронзовим. Ви молилися, кричали, плакали, і нічого не змінюється. Ви ніби ходите по колу, застрягли в сезоні, який ніколи не закінчується. Але мені потрібно, щоб ви уважно слухали зараз. Пустеля – це не покарання. Пустеля – це підготовка. Саме там Бог робить те, чого не можна зробити ніде більше. Коли Бог вивів Ізраїль з Єгипту, він міг би привести їх прямо до обіцяної землі. Але ні, вони провели сорок років у пустелі. Не тому, що Бог хотів їх покарати, а тому, що йому потрібно було їх підготувати. В Єгипті вони були рабами, але в обіцяній землі вони були б завойовниками. І між рабством і спадщиною є процес, є зцілення, є вогонь, який очищає та спалює все, що не може увійти в новий сезон. У пустелі Ізраїль навчився щодня покладатися на Бога. Не було ні супермаркету, ні проточної води, ні безпеки. Але була манна, була скеля, що бризкала водою, була хмара вдень і стовп вогню вночі. Вони навчилися йти за присутністю, а не за логічними шляхами. І це найважчий урок для обраних. Перестати покладатися на те, що бачать їхні очі, і почати довіряти божественному керівництву, навіть коли все навколо здається порожнім. У повторенні закону вісім два сказано: «Пам'ятай усю дорогу, якою Господь, Бог твій, вів тебе сорок років у пустелі, щоб упокорити тебе та випробувати тебе, щоб пізнати, що в твоєму серці». Пустеля відкриває те, що приховано, саме там випробовується віра, протистоїть плоть і зміцнюється дух. Це не місце комфорту, а тренувальний майданчик для обіцянки.
Можливо, ви проходите через емоційну пустелю, ви втратили людей, яких любили, ви почувалися покинутими. Можливо, це фінансова пустеля, де кожен день – це боротьба за виживання. Або духовна пустеля, де ви молитеся і здається, що небо мовчить. Але послухайте, Боже мовчання – це не відсутність, це стратегія. Саме в тиші Він формує ваші духовні вуха, щоб ви чули голос, який йде не з шумом, а з напрямком. Бог очищує вас. Він очищає вас. Він позбавляється людей, поведінки, звичок та думок, які не можуть іти з вами до обіцяної землі. Він обрізає, щоби ви могли зростати. Він вчить вас ходити вірою, а не видінням. Пустеля вилучає Єгипет зсередини вас. Бо іноді ми виходимо з рабства, але все ще носимо його вади в наших душах. Тож я кажу вам, не здавайтесь у пустелі. Це не ваш кінцевий пункт призначення. Це шлях, обіцянка все ще жива. І вона чекає на вас одразу за останньою дюною. Ти за крок від свого дива, ти відчуваєш це чи не так? Втома в тілі, виснаження в душі, відчуття, що ти вже віддав усе, що мав, і все ще воно не настало. Ти дивишся вперед і здається, що нічого не відбувається, ніби небо мовчить, ніби обіцянка далека. Але я тут, щоб нагадати тобі, найтемніша темрява настає безпосередньо перед світанком. І якщо ти відчуваєш себе розчавленим тягарем боротьби, це тому, що ти за крок від свого дива. Пам'ятаєш жінку з кровотечею? Дванадцять років вона страждала. Дванадцять років ізоляції, сорому, болю, покинутості. Вона перепробувала все, кожен ресурс, кожного лікаря, кожну людську надію. Але нічого не змінилося, доки одного дня вона не почула про Ісуса. Щось усередині неї прокинулося. Остання іскра віри знову запалилася. І вона не чекала, поки її покличуть, не чекала, поки її помітять. Вона йшла. Вона просувалася вперед. Вона пробивалася. Навіть слабка, навіть кровоточаща, навіть самотня. Бо в її серці була впевненість: якщо я лише доторкнуся до краю його одягу, я зцілюся. І так воно і сталося. Одним дотиком. Не тому, що в тому одязі була магія, а тому, що в її серці була віра. І саме цього Бог шукає сьогодні – сердець, які все ще вірять навіть після стількох розчарувань, душ, які все ще повзуть до Його присутності, навіть без сили, духів, які все ще моляться, навіть коли вони вже нічого не відчувають. Можливо, ви на межі своїх можливостей. Можливо, ви думаєте про те, щоб здатися. Але не випадково ви чуєте це зараз. Святий Дух каже вам, ви за крок від дива. Один дотик, одна молитва, одне рішення, і все може змінитися. Диво недалеко, воно рухається до вас, коли ви чуєте це слово.
Подивіться на пророка Іллю. Після трьох років посухи він молився про дощ. Один, два, три рази. І нічого. До сьомого разу його слуга побачив маленьку хмару, розміром з людську долоню, що піднімалася з моря. Маленьке, незначне для людських очей. Але для Іллі це був знак. Це був початок. Це був початок бурі благословень. Відповідь мала прийти. І я хочу, щоб ви зараз озирнулися навколо. Можливо, те, що ви бачите, здається маленьким. Маленькі двері. Контакт, мрія, бажання. Але якщо ви подивитеся очима віри, ви зрозумієте, ця маленька хмара несе дощ, який перетворить вашу суху землю на родючий сад. Не здавайтесь зараз. Не зупиняйтесь тут. Ворог хоче, щоб ви зупинилися, бо знає, що він близько. Ось чому битва загострилася. Ось чому втома зросла. Тому що ви на переломному етапі, ви на межі обіцянки. Диво вже почалося в невидимому і ось-ось проявиться. Обіцянка буде виконана, небеса рухаються. А тепер зробіть глибокий вдих, бо те, що ви носите в собі, ось-ось вибухне. Уся ця подорож, тягар, який ви витримали, сльози, які ви приховували, мовчання, яке ви витримали, все це не було марним. Небеса рухаються, духовний світ вирівнюється, і те, що Бог обіцяв над вашим життям, буде виконано. Ніщо і ніхто не може зупинити те, що було запечатано вгорі, щоб воно сталося тут, унизу. І я з вірою заявляю, це час виконання, час откровення, час жнив. Ви не просто хтось, хто намагається вижити. Ви той, хто був покликаний проявити Царство Боже. Обіцянка, яка була дана над вашим життям, та, яку ви чули у своєму дусі, яка часто здавалася далекою або неможливою, наближається. І коли Бог виконує, Він робить це так, що ніхто не може вкрасти славу. Він підносить своїх у потрібний час, у саме той момент, коли навіть ті, хто зневажав вас, повинні будуть визнати – це був Бог. В Ісаї п'ятдесят чотири сімнадцять сказано: «Жодна зброя, зроблена проти тебе, не матиме успіху». Це означає, що так, зброя буде викувана. Ворог спробує, він повстане, але він не переможе, бо на тобі помазання, яке не можна скасувати. І якщо ти зайшов так далеко, після стількох труднощів, після всього, то це тому, що Бог зберіг тебе. Його рука була на тобі весь час, навіть коли ти думав, що ти один. А тепер у цей момент я хочу, щоб ти проголосив разом зі мною: «Я вірю».
Скажи це своїми устами, але також і своєю душею. Бо віра, навіть розміром з гірчичне зернятко, рухає гори. І я тут не лише для того, щоб мотивувати тебе. Я тут, щоб нагадати тобі, хто ти, обраний, відокремлений, позначений небесами. Можемо помолитися разом. Заплющ очі, якщо можеш, або просто з'єднайся, як ти є. Небесний Отче, в могутнє ім'я Ісуса я представляю кожне життя, яке чує це слово. Господи, Ти знаєш кожну сльозу, кожну безсонну ніч, кожну битву, яку переживаєш у тиші. І я прошу Тебе зараз, дихни на них своїм духом, онови їхню силу, відроди віру, яку час намагався загасити. Підніми полеглих, зціли поранених, розіб'й кайдани, відкрий небеса над Твоїми обраними і виконай, Отче, своєю вірністю кожну обіцянку, яку Ти дав. Ми віримо, ми довіряємо, ми сподіваємося, і ми проголошуємо, обіцянка буде виконана. Якщо ця молитва звернулася до вас, я запрошую вас написати лише одне слово в коментарях – Амінь. Не для мене, не для поглядів, а як пророче твердження, як акт віри, ніби кажучи, я приймаю, я погоджуюся, я готовий. І якщо ви відчули, що це послання торкнулося вашого серця, поділіться ним. Не тримайте цей вогонь у собі. Є люди, які борються, на межі здатися, яким потрібно почути те, що ви щойно почули. Будьте каналом, будь мостом. А якщо ти хочеш продовжувати йти зі мною в цій духовній подорожі, підпишись на канал. Увімкни сповіщення, тут слово живе. Вогонь справжній. І небеса продовжують говорити. Ти обраний, ти коханий, і те, що має статися, величніше за все, що минуло. Обіцянка буде виконана. Небеса вже в русі. Амінь.